Всім привіт, це Рух Медіа Тім, і сьогодні ми граємо проти Ультимейта. Тому дякую всім, хто підписані, зайшли на канал. Дмитро, привіт. Що, полетіли. Коротше, ми розігруємо м'яч один в один і голкіпер грає.
Та Фраля з кожної команди займають зараз свої місця на краю штрафного майданчика і по свистку нашого арбітра.
Минулий раз Андрій Терлецький виходить, каже, по дві хвилини, каже, все, зараз я виходжу, ми 4-0 виграємо, закриваємо їх і все.
Хто з них буде швидший?
І був 0-0.
Отже, всі команди на поле. 11 на 11 починається гра. Безпосередньо причетні. Лапко там тоді, пам'ятаю.
Пельвецький, ти вже нижче маєш бути, Пельвецький. Контроль! Контроль, Люб! Спокійно!
Якщо тоді в Калівку було команда. Теперішній той, що був, це був, блядь, пас. Насправді, блядь, команда тоді вийшла, блядь, з нуля, блядь.
На, Дан, як опорника. Як опорно, зайди нижче, зараз через тебе вийде. Ванька, дай, зайди нижче, ще нижче. Стій, Ванька. Карма, залишся там.
Аут одразу від команди гостей.
Я Ромі сказав, щоб він спригнув.
Ніхто нічого даже не поняв.
Та, тому що це заготовка лопатинська.
Отже, рубрика цитата.
10 раз. Я раз побіг, блядь.
Ні, так краще, блядь, 8 разів втрачати, блядь. Нам забивають гол, то що, блядь. Знаєш, ми контролювали гру 3-0, блядь. Почали як дебіли грати, блядь, і зразу пропустили. Зараз не можемо центр поля перейти. Ти під нападаючими, Влад Ленс показує, що защитник, блядь, йде в атаку. Блядь, чого ви до нападаючих всі поприходили? Та відскакуйте, блядь, прийди біля мене, получи м'яч, пойди, той відскочи, віддай йому, блядь.
11. Цей тайм
А що вообще пиздец?
Юрій, так? Щось.
Те ж саме, виходьте ті, хто тільки що грали. Виходьте ті, хто грали. Один.
Блядь, візьміть м'яч, спокійно грайте. От ми грали 3-0. Почали, блядь, той туди, блядь, той туди, той стоїть, блядь. Я не можу зрозуміти. Валер Кармаліта мені говорить, я під нападаючим. Я зараз перериві йому покажу на макеті.
Це просто сьогодні вчора була гра, і Юріч наігрує мене, щоб я взагалі не бігав. Моя задача просто ходити у там центрі. Ну, блін, я не знаю, нема слів. Молодці, пацани, але коротше, жорстко. 3-2.
Просто пропадаєте. Я ж вас попросив, грайте хитріше. Ну жара, ну що не ясно. Починаю з початку. Не захисту, а з атаки. Андрюха Терлецький.
Це як сюди всі прибігли до захисників. Ваня сюди прибіг, Кармаліта. Як ви хочете, ну, як ми маємо от звідси почати атаку? От поясніть. І отут в лінію сюди приходять Владленс і
А ти добре відкриваєшся, тобі дадуть?
Давай тайм-аут, давай.
Тайм-аут.
Чи лисий дуже замість Колі? Давай, да. Лисий, заходиш центральним.
Захисником.
Замість Колі.
Замість Колі?
Ні, Коля ще не грає. Тайм-аут.
Води хлопцям, дайте води. Ультимейт просить води, дайте води пацанам, вони спраглі.
Владленс, ти щасливо захисника виходиш. Турецький відпочиваєш.
Все, нахуй, бай, я не хочу, блядь.
Справа Кармаліта, в них є вода. Це не твоє. Ваня, от зараз була ситуація, здорово Жека віддав Сохацькому, ти хочеш за спину просити. Я від інсайдів забороняю за спину. Там треба відскакувати, отут виходить. Якщо ви не будете, ми в лінію всі стоїмо, що у нас продовження яке? Нема продовження. Ті, хто в центрі грається, замітають.
Що там?
Два. Получається, Степанович, Лисий замість Колі.
Є вода. Тьом.
Вперед, розганяй! Швидше! Ваня є, Ваня є. Ваня є! Вперед, Ваня є! Лисий, передача ближньому, швидше! Жека, швидше! Да! Середина, Тьома!
Тобі кричить весь стадіон.
Вова! Тьома, підтягуйся! Єфімка, йди, да, Єфімка. Єфімка, вперед, вперед, Єфімка! Діма, воїна! Ти можеш? Саш, давай, Саш!
Марко, ти граєш в футбол? А в якій команді? Ти граєш за команду Pride. Тобто не за Ultimate і не за Рух. Це є правда. Я зараз тусую картки. Марко, скільки тобі років? Марко, 7 років. Давайте поаплодуємо Маркові, оплески Маркові. 7 років. Майбутнє українського футболу. Зараз одну з тих чотирьох карточок просто потягни і дай мені. Будь-яку з них чотирьох. Будь-яку з тих карток. Отже, 7 на 7 і гол за 2.
7 на 7, я ж кажу. 7 років.
7 років. 7 на 7. І рахується гол за 2. 5 хвилин. Всі вперед.
Коментарі.
Я тебе дивись, це взагалі не претензія.
Мався, Шима, Ваня. Я вас брав, блядь, щоб ви результат робили в кожній лінії, блядь. В кожній лінії. Ви призраки, блядь. Я вас буду кликухи дам, оцей, блядь, як це, охотники за привидениями. Каспери, блядь. Коли чуть-чуть, блядь, чуть-чуть важче стає, вас немає. А от якраз коли чуть-чуть важче, ви маєте взяти на себе роль лідерів, блядь.
Коротше, що матч закінчився з рахунком, ми програли по болітам. Чого страшного, 3-3, по болітам програли. Богдан такий подарунок. Коротше, круто. Вітаю команду Ultimate. Молодці. Але ми, коротше, погано зіграли.
Так, давайте робимо фотку всі разом.